Вітаю вас, любі малята! А ви помітили, як багато квітів з'явилося напередодні свята в магазинах? Серед них багато квітів у горщиках. Їх також можна дарувати, адже зрізані квіти швидко в'януть, а в горщику можуть рости багато років, якщо за ними добре доглядати. Квіти яскраві, дарують нам радість своїм цвітінням. Особливо їх полюбляють наші мами. Вони добре за ними доглядають і навіть вміють з ними розмовляти. Сьогодні зробимо мамину улюблену квітку. Для роботи знадобляться кольоровий папір, ножиці, олівець, клей, серветка без малюнку невеликого розміру та резинка. Квадрату коричневого кольору, складеного навпіл, виріжемо горщик для квітки. Зрізаємо куточок, закругляємо та розкладаємо. Квітка у нас буде з серветки. Якщо серветка велика, підріжемо її до розміру звичайної, по ширині з одного боку. Зайве зріжемо. Бажано, щоб вона була не дуже м'яка, щоб не рвалася. Складаємо навпіл і олівцем з обох боків намалюємо хвилясту лінію, начебто пелюстки квітки, та будемо вирізати по контуру. Вирізаємо, розкладаємо та розгладжуємо. Пальчиками обох рук треба зім'яти всю довжину серветки посередині у гармошку, як можна дрібніше складочки, щоб були. Добре притискаємо, посередині скріпляємо резинкою, декілька раз обмотуючи її, та розправляємо. А тепер по всій довжині треба розділити слої серветки. Треба робити це обережно, щоб не порвати. Квітки надаємо об'єму. Квітка майже готова, тепер заготуємо стебло та листя. Відріжемо смужку нешироку зеленого кольору, це буде стебло квітки.
Полоску складаємо навпіл. Листочки широкі, ширину полоски не зрізаємо. Із протилежних боків зрізаємо кути. Трохи закругляємо. Розкладаємо і тепер вже можна все приклеювати. Спочатку приклеїмо стебло. Працюємо охайно, клею багато не беремо. Зайвий клей будемо прибирати серветкою. Місце квітки намазуємо клеєм і накладуємо квітку. Ось така квітка у нас виходить. За бажанням можна прикрасити горщик будь-якими елементами. Гадаю, ви також добре постараєтесь і у вас теж все вийде. Чекаю на фото ваших квітів. Вирощуйте живі квіти та дбайте про них. Вони подарують вам гарний настрій своїм цвітінням. До побачення, малята!